Педіатрична амбулаторія з Маріуполя відкрилася у Черкасах. Медичний заклад релокований з міста, яке нині перебуває в окупації. Тут працюють медики, які теж були змушені залишити свій дім через війну. Послуги надають не лише переселенцям. Необхідну підтримку закладу надала міська влада та Третій черкаський міський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Достатньо лише підійти до цієї будівлі, щоб зрозуміти, що тут працюють люди з Маріуполя. Всередині теж все нагадує про те, що цей заклад є частинкою міста Марії. І не дивно, адже ця педіатрична амбулаторія, хоча й розміщується в Черкасах, недаремно має назву Центр первинної медико-санітарної допомоги Маріуполя, адже заклад релоковано з міста Героя.
Коли ми в Маріуполі працювали, а потім опинилися тут, і 3 роки я, наприклад, не працювала, то це дуже важко. Тому, коли вона нас розшукала і запропонувала нам роботу, то ми були дуже раді. Ну, раді – це взагалі не те слово, бо це вже зовсім інше життя. Ми в колективі. Колектив у нас дуже чудовий. В колективі всі переселенці, тому ми дуже один одного чудово розуміємо. Ми всі з Донецької області. І коли приходять і діти, я дуже скучила за ці 3 роки, бо я дуже люблю дітей, тому я педіатр. І коли почали приходити діти і надаєш якусь допомогу, ну, життя налагоджується.
Маріупольський медзаклад запрацював у Черкасах ще з грудня минулого року. За цей час уже уклали близько 100 декларацій з пацієнтами. Нарешті дочекалися і офіційного відкриття. На нього завітали колеги з інших установ міста, які підтримали ініціативу маріупольців і готові тісно співпрацювати надалі, допомагати з проведенням обстежень та лікуванням.
Тут починалося ще в 90-ті роки, була також дитяча амбулаторія, філіалом дитячої міської лікарні. І бачите, життя якось воно йде <laughs> по колу, і приємно, що найперше це буде тут і дуже зручно і місце розположення, і завжди ми, як потужний центр, завжди надамо якусь допомогу і методичну, я вже говорив, там і медичну. Будемо сприяти, щоб наші пацієнти дорослі, в кого є дітки, щоб вони сюди зверталися і отримали кваліфіковану медичну допомогу.
Серед почесних гостей на відкритті і міська влада. Кажуть, що раді сприяти появі ще однієї медичної установи в Черкасах. Тим більше, що, незважаючи на назву, амбулаторія надаватиме допомогу не лише переселенцям, а й черкащанам. Район, в якому вона розміщена, густо населений, тут багато дітей, шкіл, садочків. Тож батькам буде зручно відвідувати саме цю амбулаторію.
Перше завдання було допомогти максимально, наскільки ми тільки зможемо. Ми проаналізували абсолютно всі приміщення, які були на той час вільні у нас в медичній галузі, тому що тут оренда приміщення.
Це один момент. А другий момент, ми підібрали той мікрорайон, де буде їм зручніше, тому що пацієнти теж повинні мати змогу прийти в те приміщення, де їх буде чекати лікарі кваліфіковані, де будуть медсестри професійні і де буде зручно.
В амбулаторії працюють 3 педіатра вищої категорії, а загалом 16 медпрацівників. Вони приймають дітей від народження до 18 років, проводять щеплення, повний огляд, роблять аналізи. В разі потреби дають направлення до вузьких спеціалістів.
Ми ні в коєму разі я не применшую заслуги Черкаської міської ради і закладів черкаських, але ми трошки інші. Ми хотіли зробити цей заклад затишним, як по-домашньому, щоб це було всім було зручно і всім, дякуючи нашим партнерам, ця амбулаторія, вона унікальна. Вона дійсно про затишок і про добро, і про співчуття, і про особливість для людей з військовою травмою.
Заклад запрацював не так давно, але вже знайшов своїх пацієнтів. Лікарі-переселенці вірять, що згодом пацієнтів стане значно більше. А вони вдячні черкащанам за підтримку у важкі часи і готові поділитися своїми вміннями і навичками. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».